Вітаю, колеги! Мене звати Анна Леус, я керівник видавничої групи «Охорона праці». Сьогодні поговоримо про те, як забезпечити, щоб всі служби підприємства працювали як годинник. Працівник, що опікується питаннями охорони праці, потребує підтримки і допомоги. Постійні оновлення законодавства, помилки, довгі пошуки відповідей на запитання, стрес – все це забирає сили і час і призводить до неправильних рішень. Але все може бути інакше і зводиться до простого рівняння. Працівники мають вільний доступ до якісної і перевіреної інформації, дорівнює прибуткове підприємство, розвиток, збільшення ринку, безпечне виробниче середовище. Рішення є – це доступ до системи «Експертус охорона праці». Це потужна база якісного професійного контенту, адже редакція співпрацює із сертифікованими спеціалістами з охорони праці, і аудиторами, і представниками держпраці, юристами і адвокатами. Вам будуть доступні готові робочі рішення, а в нас 2500 консультацій, і вони в актуальному стані. А ще ж є 1500 зразків локальних документів з можливістю завантажити в форматі Word. Онлайн-помічник – це сервіс безлімітних індивідуальних письмових консультацій. А також у нас велика база сервісів. Це і конструктор плану евакуації, і актуальність НПОП, і норми безплатної видачі ЗІС та багато інших. Можливо, вам потрібні інструкції з охорони праці та пожежної безпеки? У нас їх дуже багато. Також спробуйте пошук за ключовими словами між всіма консультаціями і зразками системи. А також не забувайте відвідувати наші вебінари. Колекція вебінарів від кращих експертів з питань охорони праці, які можна переглянути у зручний час. А також щомісяця два нові заходи. Хочу також зауважити, що ми користуємося власною нормативною базою документів. Це вся правова база, стандарти, довідники та класифікатори. Від вас залежить, чи буде у підприємства зразкова система охорони праці. І я вірю, що ви вже знаєте правильне рішення.